Слава Ісусу Христу і слава Україні! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у шістдесятому фільмі «За пророчі сни». Сьогодні є тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік, четвер, свято Вознесіння Христа, з яким вітаю щиро вас я. І цей фільм виходить окремо, звичайно, він був доповненням відео «Поклик Христа і УПА», але Божа Мати благословила окремо його дати, щоб особливо люди ті, які мають віру більшу, зрозуміли слова мої за майбутні події, неминучі в Україні і в світі, які я підсумовую на основі своїх пророчих снів інших людей і також передань Пресвятої Матінки Божої і преславного нашого Бога Синьоокого Русого Ісуса Христа. І поетапно я е, говорю вам, що ми чекаємо у ближчі тижні зяви вночі, в час атомної війни, що ми все більше чуємо, я про це попереджав ще десять років тому назад, що атомна війна неминуче буде, а Матінка Божа попереджала сто років тому назад у Фатімі про це. Про це є пророцтво славного Піо. Отже ж, вночі лазерами мають з'явити лже Христа. Були випробування цих лазерів, було
Так зване полярне сяйво.
над Україною, був спалах над Києвом, нагадаю вам я, і були інші моменти, зв'язані з проектом «Голубой луч», на який витрачені мільярди грошей глобалістів-сатанистів, понад п'ятдесят тисяч супутників з метою створення лазерного кіношоу приходу Христа, нібито з Божим військом, до Ізраїлю, а потім в Україну, вже приготовано все. Бог допускав, що були поломки тих супутників, але Господь попереджає, що почитайте, що пише в двадцять четвертій главі апостола Матвія, що коли почуєте Ісус там, чи в іншому місці, не вірте, тому що Бог прийде з сонця в четвер і увечері, коли сонце зупиниться опівдні. На ньому буде сонце знак УПА, який вивожу я, бачите ви, а, коротко кажучи, тризуб з хрестом. І синього кольору буде цей тризуб. Вже хреста мають явити з червоного хреста з боку півночі, а, звісно, сонце буде сіяти у час Божого пришестя три дні безперервно з боку півдня. І почитайте, будь ласка, наші статті двадцять п'ять Божих знаків. Почитайте Коментарі і фото в мене на Фейсбуці є за пророцтва ті, що Бог і Божа Мати передає. Я зробив це відео коротко, щоб ви зрозуміли, були готові, що скоро підніметься зло, буде дурисвітство, але до трьох тижнів буде Боже пришестя і буде наша перемога з Богом. Молим Бога, щоб це було цього літа, саме до тринадцятого липня, до тринадцятого серпня в гіршому випадку. Коли чотирнадцятого серпня, як ви знаєте, свято Спаса. Першої ікони синьоокого русого нашого Бога, ікона та створена за секунду на полотні, вивожу вам образ цей, дорогі мої. І прошу вас дивитися відео «Поклик Христа і УПА» попередні до цього дня і в майбутні дні. Пам'ятайте, що більшість відео моїх знищено на Ютубі, в тому числі понад сімсот відео серіалу «Поклик Христа і УПА», де є пояснення минулих подій, подій сьогодення і майбуття, але в які не вірять люди, на жаль, більшості. Але як Бог передав, так неминуче буде. Тож тримайтесь, стійкі люди Божі, разом переможемо. Щасливо! Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Та смерть ворогам!